Поворот. От у мене є точка А. Є точка О. Між ними є певна відстань, яку я можу виміряти. Я точку А можу перевести в точку А один, повернувши її навколо точки О. При цьому відстань від А до точки О буде такою самою, як від А один до точки О. Ось, за годинниковою стрілкою. На якийсь кут альфа. Повернув її. Отже, поворотом навколо точки О на кут альфа називають перетворення, при якому точка А переходить у точку А один так, що О А дорівнює О А один, тобто відстань зберігається між точками, да? Ну і кут А О А один дорівнює якомусь альфа. Точка О називається в цьому випадку центром повороту. А кут А О А один називається кутом повороту. Я нагадаю, що коли ми називаємо кут, всередині повинна бути та літера, на яку, в принципі, припадає цей кут. І є теорема, яка говорить про те, що поворот навколо точки – це переміщення. Дуже важливим при вивченні повороту є вміння орієнтуватися за годинником. <laughs> Як би це а, дивно не звучало. Тому що у нас буде обертання за годинниковою стрілкою. Нагадую, ось напрямок. А ось проти годинникової стрілки.